Як звернутися за екстреною медичною допомогою при невідкладному стані у випадку надзвичайної ситуації, пов'язаної з відсутністю електропостачання та зв'язку? Якщо у вас чи в людини поруч виник невідкладний стан в умовах війни та відсутності електропостачання, фахівці Прилуцької станції екстреної швидкої медичної допомоги надають рекомендації щодо алгоритму і черговості дій, як звертатися за екстреною медичною допомогою. Тож спробуйте набрати 103 з мобільного. При відсутності мобільного зв'язку та наявності стаціонарного телефонного зв'язку наберіть 103 зі стаціонарного. Зателефонуйте на резервні номери оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної медичної допомоги з мобільного чи стаціонарного телефонів. Наберіть через інтернет-додатки Skype, WhatsApp, Telegram, Viber номери оперативно-диспетчерської служби. Також можна спробувати зателефонувати на номери інших екстрених служб 112, 101, 102 або альтернативних номерів ДСНС, Національної поліції, або ж наберіть номери телефону Прилуцької станції екстреної швидкої медичної допомоги, місцевих підстанцій та пунктів базування бригад екстреної медичної допомоги. Також ви можете звернутися на станцію, підстанцію чи пункт постійного базування бригад екстреної швидкої медичної допомоги у вашому населеному пункті. Крім того, у разі потреби можна звернутись до ДСНС, пунктів незламності, поліції, самостійно звернутись безпосередньо до лікарні або ж зупинити автомобіль швидкої, поліції, пожежників та попросити про допомогу.